Тепло зараз у вагоні?
Тепло в вагоні, так.
А чим топите?
Вугіллям. Зараз на даний час вугіллям топимо.
Я ж дал добро, друзі. Я ж добро дал. А.
Нам привозять людей по списку. Зараз в Павлограді дають список і дають, хто куди їде. Місце призначення. Звичайно ж налякані, тому що полишали дома, домівки, полишали все, виїжджають. Ну, та страшно, але кожен виконує свою роботу. Під час війни кожен виконує свою роботу. Чотири чи п'ять вийшло по Дніпрі. Для подорожі так, хто любить подорожувати, інші міста, інші люди, чужі люди, знайомства. У нас тут одіяло є, тут постіль в мішках маємо, чиста постіль, грязна постіль, це є два, два місця, п'ятдесят третє, п'ятдесят четверте, це місця для постілі. Маємо бергамот, це йде донат на З С У, трав'яний, лимон, каркаде. Найчастіше замовляють чорний чай, звичайний, по десять гривень. Початки було багато людей, могло бути і шістдесят чоловік, сімдесят чоловік. Зараз менше є, чим раз, тим менше. Всіх забирали, хто, хто їхав, і собаки, і кішки, і тварини, всіх забирали. Хто з чим виїжджає. Так само і зараз.
Просимо вас підтримувати порядок та чистоту.
Саме перше заспокоювати так словами, що все буде добре, що це, а потім під час розмови далі продовжувати спілкуватися.
Ну да, будем что-то думать. Дома нету, ничего нету, все. Голые босые остались. Постельное дали, э, нормально, чаю попили. Ну, нормально все. Еще не знаю, еще надо добраться пока. А там уже будет видно. Будем что-то решать. С работой совсем.
П'ємо чай. <laughs> І все. Чай, кава.
Заспокійливе.
Ні, заспокійливі ні. Поки що заспокійливі ні.